Доброго дня, любі дітки! Пропоную вивчити вірш Платона Воронько "Падав сніг на поріг". Послухайте. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторюйте, дітки, за мною. Падав сніг на поріг. Кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Запитання до вірша. Дітки, куди падав сніг? Сніг падав на поріг. Добре. Що кіт з нього зліпив? Зі снігу кіт зліпив пиріг. Що сталося з пирогом? Пиріг стік водою. Дітки, давайте згадаємо, яка зима. Дивіться на картинки і повторюйте за мною. Зима яка? Зима білосніжна. Зима яка? Зима вітряна. Зима яка? Зима льодяна. Зима яка? Зима морозна.
Зима яка? Зима вітряна. Зима яка? Зима кришталева. Ви молодці, дітки! Чекаю відео з вивченим віршом "Падав сніг на поріг". До побачення, до наступної зустрічі!